Знаєте, в житті так буває, коли в тебе все виходить, е, всі сфери життя просто на сто відсотків працюють. Ти такий весь на гребні волни. За що ти не берешся, все починає чікать, брякать, працювати. Знаєте, ти такий сповнений скрізь, і з дружиною вдома, і з друзями, і на роботі. В тебе все чудово, знаєте, все прекрасно, все працює, там якісь твої проекти, ти, які ти позапускав, вони всі рухаються, приносять якісь плоди. Але, знаєте, буває так раз, зранку прокидаєшся і відчуваєш пустоту. Навіть незважаючи на те, що ти віруючий, читаєш Слово Боже, слухаєш прославлення, спілкуєшся з Господом, все одно раз прокидаєшся, якийсь стан пустоти, втомленості, пригніченості. І ти думаєш, блін, а як же ж взагалі, типа, немає сили робити те, що ти робив вчора ще налегке, так сказати, на цьому розгоні. А сьогодні в тебе вже немає сили це робити. І тобі кажеться, що здається, що все, типа, капець, опять все треба, опять все треба спочатку, або взагалі, як це я буду робити, це якісь непідйомні речі, я дуже втомлююсь в цьому, ні, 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 я не буду. Я вам зараз скажу <laughs> відкриття, одне дуже просте. Ну, по-перше, людина втомлюється, вона не може бути двадцять чотири на сім, навіть якщо вона е, зранку до ночі молиться. Сам Ісус втомлювався і ходив в пустелю або на гору десь молитися, відновлюватись. Послухайте. А друге відкриття стосовно цього, це Господь допускає в твоє життя ці стани втоми, пустоти, пригніченості лише для того, послухай, лише для того, щоб ти не впав. Бо коли ти такий все робиш, краса, слава кричиш спочатку, знаєте, слава Богу, слава Богу, а потім кричиш, краса, я красавчик, я красавчик, я тігр, знаєте. І в цьому я красавчик, я тігр починає рости гордость, високомір'я. І потім приходить слава. А гордость, як ви знаєте, то це дорога до падіння, а смирених жде благодать. Господь допускає це в твоє життя лише для того, щоб ти не впав, щоб ти не схопив оцю зірочку гордості, високомір'я, слави і не завалився, розумієте? На, ну, якби, якщо ти сьогодні відчуваєш цей стан, послухай, друже, відпочинь, не приймай ніяких рішень в цьому стані. Помолись, подивись якусь цікаву проповідь, подкаст, можливо, вийди на природу десь, з'їж смачної їжі, поспілкуйся з друзями, з дітьми, з дружиною, відновись і потім, не газуючи, продовжуй рухатись далі, як і рухався. Тільки так, бо я ж кажу, що основний момент в тому, що ми, коли ми втомлені і ну, бензин закінчився, а ми жмемо на педаль, а воно не їде. І нам починає здаватися, що ми впали, що ми неудачники якісь. Ні, це Господь допускає в твоє життя лише для того, щоб зберегти тебе.